Коли в мене закінчилось лікування, відбулось перше ВЛК, мене спрямували на місяць часу на відпустку на лікування. І я вийшов з лікарні, де була реабілітація, і зрозумів, що місяць часу маю для себе знайти якийсь спортивний заклад, де б зміг би продовжити тренування. Ось, а культя вона ще була в такому, скажімо, запаленому стані, з больовим синдромом, і краще було, якщо б це було в басейні. Я почав шукати заклад, в якому є басейн, знайшов SPORTLIFE, купив абонемент. Коли я ходив, дивився його, я рухався на милицях, а коли вже пішов користуватись, то зрозумів, що на милицях рух небезпечно, бо є волога на підлозі, можна впасти, травмуватися, тобто милиці з водою дуже не контактують. І в наступний раз приїхав в кріслі колісному, і тут почались проблеми. Проблеми в тому, що стоять турнікети, і що і до басейну, і до лазні майже немає доступу. І звідси починається ця історія з тієї доступності, що я просив, щоб розширили ці проходи, і в нас такий відбувся, можна сказати, якась конфронтація, що вони хотіли, щоб я, ну, залишив їхній заклад там, повернути мені гроші, заморозити абонемент, ну, тобто, щоб я... Або навіть в односторонньому порядку намагалися розірвати зі мною угоду, на що я не погодився. І все-таки абонемент ми двічі заморожували, бо вони обіцяли зробити реконструкцію, поліпшити. Зробили реконструкцію, і ця доступність, вона ще більш погіршилась. Ось.
Тобто все навпаки вийшло.
Зробили ще недоступніше. Ну і звідти...
Да, а вибач, давай конкретніше розкажемо.
Так.
Тобто ти казав, що треба мали бути ширші проходи, то вони їх вужчі зробили.
Конкретніше. Ширші проходи. Дивіться, мають турнікети, мають бути по нормам, а оцей прохід турнікета не має складати 1 метр, і плюс додаткова огорожа, вона має бути мобільною на випадок пожежі, щоб її можна було швидко зняти, і люди могли додатково користуватися цим проходом. Виходить, що раніше ця огорожа, вона була прикручена, її можна було там відкрутити, зняти, наприклад, до басейну, і так більш-менш проїхати. До лазні, навіть якщо ми знімали огорожу, то ми це крісло, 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 крісло. Ну там потрібно було біля мене ще дві людини, щоб погратись, погратись, погратись з кутами і просунути мене. То після реконструкції цю огорожу, якщо вона раніше прикручувалась, то її змінили і просто вкрутили в підлогу. І все, вона вже ось просто незйомна.
Угу.
І виходить, що до лазні, до басейну вони там зробили, ну, колесо, тобто можна було користуватися огорожею, а до лазні вже вони прям реально прикрутили. До лазні я вже не зміг потрапити. І вони запропонували мені тоді користуватись в обхід, тобто через прохід, де люди взагалі не ходять роздягненими, вони там отримують Ключі від шафи, рушники, вони ходять одягненими. Тобто там зона така хол і така трохи прохідна.
То ти мав після басейну їхати чистим.
Їхати в плавках так, ось, тими маршрутами, потрапити в лазню і потім тим же маршрутом об'їжджати, щоб потрапити в басейн. І для них це виглядало типу ок, що ми вам ось знайшли альтернативу.
Мгм.
Ось, і я ставлю питання, покажіть, хто тут ходить роздягненим, ніхто не ходить, і зрозуміло, що особисто для мене це приниження моєї честі і гідності, це неповага. І взагалі, мені здається, що в SPORTLIFE є таке якесь заперечення ветеранів, їхнього подвигу і заперечення людей з інвалідністю. І ось коли ми почали всі ці діалоги, так само відчувається, що людям з інвалідністю місце в реабілітаційних центрах. Ось вони так спрямують. Ми не реабілітаційний центр, ми не маємо створювати вам умови. А те, що це в SPORTLIFE.
Ну це вже в іншому залі вам казали. Чи всі?
І що виходить, що нема розуміння, що реабілітація, я ж не можу користуватись 365 днів реабілітації. Мене можуть взяти на реабілітацію 2-3 тижні і все. Бо за це ж хтось має сплачувати гроші, поки я там буду перебувати.
Можна переб'ю. По закону реабілітація положена два рази в рік по 20 днів.
Так.
Так, тому що є багато людей, які потребують цієї реабілітації. Не тільки ті двоє, що зараз тут є в залі.
Так, і ось в них уява, що ми маємо там десь бути на реабілітаціях цілий рік, а вони не мають нам створювати умови. Ну, звісно, у нас були суперечки, суперечки. І потім ми зробили таку протестну акцію стимулювання, коли перед фасадом SPORTLIFE перевернув крісла, плакати. Ось. І після того ще пройшло трохи часу, ситуація не поліпшувалася. Я так само приїхав в лазню, попросив все-таки відкрутити від підлоги ці винти. Ось, вони відмовлялись, а потім люди підключилися, ну і почали їх присоромлювати. Там такий чоловік емоційно так насварив їх, він колишній, здається, афганець, мені здається, ось йому так було трохи за мене боляче. І він так пригрозився, якщо ви зараз там не зміните, то завтра я приведу 30 побратимів, і ми вам тут все <laughs> перекриємо. Ну, тобто, ось, пройшло ще трохи часу, і вони не біля самого турнікету поставили оце колеса, повісили завіси, а зробили його через басейн і з тієї сторони, але ж там стоять, вони поставили стільці, столики для тих, хто хоче відпочивати. І виходить, щоб мені Проїхати, мені потрібно, щоб хтось там поприбирав ці сходи, тобто людина назовні, яка увімкнеться і допоможе мене це всі поприбирати, щоб воно сюди відкрилося. Воно відкрилося, я сюди проїхав, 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 поїхав собі користуватися. Щоб поїхати назад, повернутися до басейну, треба зробити ту саму процедуру. Все поприбирати, відкрити. Ну, тобто все одно ці перешкоди не хочуть поліпшувати. Ось, ну, настільки великий супротив.